Самостійно, а оце його надвинуть, тоді будуть налагоджувальні роботи.
Все готово для того, щоб новий безпечний конфаймент було відтранспортовано до свого штатного положення. Ідуть останні роботи по перевірці систем надвижки. Перед нами система домкратів, яка буде виконувати наступні функції. Передня частина буде тягнути на себе опору, і е, друга буде штовхати його. Таким чином ми будемо переміщувати по системі е, підкладок, які е, мають тефлонове покриття. І таким чином ми е, за декілька днів маємо е, перемістити новий безпечний конфаймент на четвертий блок. Планується три-чотири доби для того, щоб ен бе ка був переміщений на своє штатне місце. Але є певний запас для того, щоб всі операції пройшли в штатному режимі. Ніхто не буде форсувати ці події любим чином. Перше – це безпека. Дуже важне завдання, яким ми плануємо зайнятися після надвижки нового безпечного конфайменту, це демонтаж нестійких будівельних конструкцій укриття.